Помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Наш кордон Херсонській області цей автомобіль і сорок три комплекти обмундирування для прикордонників. Чому наша церква звернулась до парафіян з проханням зібрати кошти для того, щоб передати їх нашій українській армії? Тому що на Україну фактично звершена агресія і об'явлена війна. І тому в таких умовах церква не може бути ні осторонь народу, ні осторонь нашої армії. І наша участь і допомога армії полягає в тому, що ми вже передали більше мільйона гривень на рахунок Міністерства оборони, а тепер передаємо цей автомобіль, куплений на кошти, зібрані Київською патріархією, і сорок три комплекта обмундирування для прикордонників. Я повинен сказати, що церква наша допомагає не тільки цим, а в Сумській області, в Донецькій області, там наші єпископи і священники звершують богослужіння, молитви, підтримують нашу, наші, наших воїнів і теж збирають ці кошти для продуктів, для обмундирування. І цим ми хочемо засвідчити, що церква з нашою армією, що вона благословляє їх на, на подвиг за захисту наших кордонів Вона цим самим хоче, збираючи кошти, об'єднати наш український народ в одне ціле і досягти перемоги. Агресія звершена на нас. Весь світ про це знає. А якщо світ знає, і всі ми знаємо, що це агресія, а агресія – це неправда, а з неправдою Бога не може бути. Бог може бути тільки жертвою агресії, а жертвою агресії є ми, українці, українська держава. Тому, оскільки з нами Бог, то за нами буде перемога. А зараз я прошу прийняти автомобіль як дар нашої української православної церкви. Дякую.
Ваше Святейшество, шановні присутні, дозвольте від імені голови Державної прикордонної служби і колегії служби подякувати вельмишановного патріарха за цей дар Державній прикордонній службі. Церква завжди була поруч з народом, жила його бідою і ніколи не залишалася осторонь. Цей автомобіль буде вручено керівнику підрозділу, мобільного підрозділу, це такий спецназ прикордонних військ, який буде здійснювати охорону кордону на південному її, на південній ділянці. Ми глибоко стурбовані увагою до нашого відомства і можемо вас запевнити, що прикордонники зроблять все можливе для того, щоб кордони нашої держави залишались недоторканими і захистимо мирний труд наших громадян. Дякуємо.
Можна можна ще до слова пану Вадиму Фасолю, він якраз з півдня, щоб він розказав про ситуацію. Шановні журналісти, це Вадим Фасоля, він командир там підрозділу на півдні прикордонників. Він скаже про ситуацію зараз на півдні і для чого буде цей автомобіль використовуватися на Херсонщині прикордонників. Прошу.
Доброго дня. Хочу ще, ще раз подякувати особисто вам за подарунок. От. Завдяки вашому подарунку наш підрозділ став більш мобільний, більш, е, більш екіпірований особовий склад. От. Це нам дає можливість більш, більш ефективно виконувати завдання на, на щодо охорони державного кордону. От. На даний момент ситуація на півдні контрольована. От. Постійно цілодобово е, стоять прикордонні наряди зі зброєю, е, готові виконати своє завдання. Значить, даний автомобіль, даний автомобіль є багатофункціональним і потрібен нам для виконання різноманітних завдань. Це починаючи як і від доставки особового складу, майна, озброєння, боєприпасів, а також для використання в бойовій обстановці шляхом поставлення станкового озброєння на даний автомобіль.
Питання є? Немає. Дякую.
Запрошую до себе військову частину.
Позицію Росії по відношенню до України, до Криму. Засудила. Але оскільки вона пов'язана з московським патріархом, то у неї вони не можуть говорити все те, що хотіли б сказати. І тому е, є серед духовенства Московського патріархату багато патріотів, які виступають е, проти цієї агресії і відкрито про це заявляють. Але треба сказати правду, що є багато духовенства і єпископів, які стоять на, на боці Росії. І тому народ повинен знати, з ким е, е, цей народ буде, чи буде він далі з, з московським патріархатом, чи навпаки відійде від підпорядкування московському патріарху. Я достеменно знаю, що вже в багатьох парафіях московського патріархату в Україні не поминають московського патріарха. Знак протесту проти того, що Росія звершила агресію проти України.
Ще вас запитати е, про те для радіо, можете прокоментувати, як нам зараз цей нестабільний час, коли розривають Україну, залишатись сильними і єдиними?
И фракций, и отрабатывается решение, чтобы решить проблемы, которые есть по Востоку, мирным путем.
Порадьте, будь ласка, е, нашим українцям, киянам, що нам треба робити в ці великодні дні?
Это и освобождение от уголовной ответственности людей, которые добровольно сдают оружие и не совершили преступления, и добровольно освобождают захваченные помещения государственных учреждений.
Для того, щоб об'єднатись, треба любити, тому що любов об'єднує. Любить кого? Любить свою батьківщину. І ось коли агресор напав нас, то він сам цим викликає у нас, в українцях, любов до, до своєї землі, до, до своєї батьківщини.
При этом варианте, если это будет реализовано, шанс для ровного выхода из ситуации.
Таким чином ми будемо об'єднуватись. Не хочемо об'єднатись мирно. Господь примусить нас об'єднуватись в умовах страждання, як було це під час Другої
А,
Мы можем сказать за Державную,
світової війни.
а можете ще привітати наших киян із Великодніми Великоднем?
за государственную пограничную службу, что мы готовы к отражению нападения. У нас для этого есть личный состав, техника,
За те, що це прозвучало на радіо, ваше привітання, зокрема, з таким великим святом.
Я вітаю всіх з майбутнім святом Воскресіння Христового і хочу нагадати, що Воскресіння було після Голгофи, тобто після страждань.
обученный персонал, и мы готовы выполнить свою задачу. Эта машина очень хорошая машина, она поможет оперативно, быстро решать возникающие вопросы.
А це значить, після наших страждань буде Воскресіння України. І буде добре для українців.
От, е, а що, як ви вважаєте, як зараз в ці дні треба поводитися вірянам? Що якісь,
Народ треба любити, а злочинців не треба любити, а їх треба виправляти.
а, що якісь такі поради, може, християнські, можете порадити? Е, крім любові, що ще якось, як себе...
На особистому прикладі, коли хотів Янукович вас нагородити, пам'ятаєте, і от оце демонстративно, я тоді схилив голову, що ви відмовилися, хоча там дорогий був і подарунок коштовний, все. Е, ви таким способом взяли і підтримали. Це ж
Ну, я не, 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 не вважаю, що це такий великий подвиг, але вважав, що отримують нагороди в той час, коли людей розстрілюють, і, і оцієї влади отримувати нагороду, це було б несправедливо. Тому я і відмовився від е, цієї нагороди, тому що е, умови для нагороди були не, несприятливі.
А скажіть, чи можна вас запитати, скоро наближаються поминальні дні, як себе правильно підготувати до них вас?
Треба е, е, молитись за спокій душ, тому що душі існують. А раз вони існують, вони потребують наших молитов. І тому церква встановила кожного року після Пасхи звершувати поминання на, на могилах. Але не тільки цей день. Церква молиться протягом всього року. Так. І тому треба нам пам'ятати, що є вічне життя, і що всі померлі існують, і що ці е, е, померлі предстали на суд Божий, а е, суд Божий справедливий, а ті померлі грішники не можуть собі допомогти нічим, тому вони потребують наших молитов. Ось чому ми ходимо на гробки і молимося за спокій наш, наших померлих.
Шановні журналісти, попросимо зараз Святішого Патріарха оглянути машину і, так мовити, передати її прикордонникам.
Крім молитви, можливо, є якісь, е, є якісь, можливо, норми, чи, що як себе вести, наприклад, чи можна там в цей день якісь піст дотримуватись, чи не, не обов'язково?
Нічого, треба молитись і все.
І все, так?
Посту немає.
Будь ласка, чи якісь подарунки плануються от для військових надалі, в подальшому?
Надалі ми продовжуємо зберігати, збирати пожертви для нашої української армії. І не тільки для прикордонників, а й для інших військових частин. Тому цей процес продовжується. Це ми хочемо показати тільки початок.
А за скільки ці кошти назбирали? За який час?
Ну, за За десять днів. Ми вже патріархія перерахувала більше мільйона гривень на рахунок Міністерства оборони. А це поверх цих, цього, цього мільйона ми ще витратили на е, цю машину і на сорок три комплекта обмундирування.
Дякую.
І далі будемо збирати, поки не наступить мир.
Сьогодні свято.
Ну, машина гарна.
Дякую вам.
Да, нехай вона служить нашим прикордонникам. Я бажаю, щоб вам не, не прийшлося стріляти з цієї машини, щоб не, не дійшло до того.
Дякую.
Но якщо треба, то треба і стріляти. А не так, а захищати свою землю треба.
І з вашим благословінням будемо сподіватися, що так воно і буде.
Так, щоб ворог на нашу землю не ступав.
Дякую.
А посвятили машину? Вже встигли?
Освятили.
А як же? З цього почали.
Так, цього ми почали. Як зразу їдете?
Ми зараз вирішимо це питання.
Так? Якщо треба, я не знаю, чи вона заправлена, ми тоді вам дамо кошти.
Ваша святіше, ми це питання вирішимо.
Вирішили, так?
Да, зараз вирішимо.
Так?
Заправлено.
Заправили? Ага, ну, все, тоді добре, добре.
Це ми вирішимо.
Пане Юрію,
На
Яка
Ми не